Благодійність, генератори в кожну лікарню та ремонт амбулаторії під час війни. Про це все говоримо сьогодні з секретарем Рівненської міської ради Віктором Шакирзяном. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю.
Напевне, найбільш гучна подія останніх днів – це відкриття відремонтованої, капітально відремонтованої Квасилівської амбулаторії. Розкажіть більше, як відбувалася реалізація цього проєкту, як вам взагалі ваші враження від цієї амбулаторії?
Так, насправді, коли до нас приєднався Квасилів, відповідно, хочеться зробити все воно сучасно, тобто так, як в нашому місті. І, був зроблений проєкт, відповідно, і хотіли б зробити, щоб вона була дійсно сучасна. І саме цікаво, щоб вона відповідала там нормам НСЗУ, для того, щоб ми отримали пакет і, відповідно, отримали, воно почала працювати, отримали від держави кошти. Що стосується амбулаторії, тендер був проведений у 2021 році, відповідно, в кінці року, вірніше, і, відповідно, війна внесла свої корективи, і ви самі знаєте, що капітальні видатки по статтях не виділялися взагалі. І ми все-таки сідали і думали, як нам це все продовжити, відповідно, тому що тим більше був проєкт зроблений, і хотілося б, щоб жителі Квасилова отримали саме первинку саме в Квасилові. І дуже хотілося б подякувати це голові військової адміністрації Віталію Станіславовичу, тому що він віднісся до цього відповідально. Я доніс йому, що дійсно нам потрібно. І цей об'єкт перенесли на інфраструктурне значення, тому що це є все-таки лікарня, амбулаторія, і воно теж під час війни обов'язково має бути зроблено. Ми отримали ті всі документи, підрядчик почав виконувати ті повністю роботи, які були згідно проєкту. І сьогодні ми бачимо, знаєте, що дійсно можна робити багато чого речей, навіть під час війни, тому що саме в цьому приміщенні знаходиться і амбулаторія, і екстренка. Ми також відремонтували екстренку, хоча вона іде обласного підпорядкування, але коли вона знаходиться в нашому приміщенні, і хотілося б, щоб саме люди, які там виконували свою роботу, знаходились в нормальних умовах, і в нормальних стінах, як кажуть, без сирості, і з опаленням, і нормальним санузлом. І ми теж його зробили, тому що вони знаходяться там 24/7. Коли ти чітко розумієш, що людям потрібен комфорт, і вони будуть виконувати собі набагато краще свої обов'язки безпосередньо посадові, тому ти робиш максимально те, щоб і люди, і квасилівчани так само отримали ту, перш за все, медичну саме обслуговування. Також ми зробили там і благоустрій, який не був внесений в сам проєкт, тому що хотіли би зробити, щоб коли ти приїжджаєш до амбулаторії, і ти міг би поставити, припаркувати машину, взяти там дитину, заїхати візочком і отримати ту, насправді, медицину, яка нам потрібна. Там буде сьогодні працювати 16 медичних працівників, там будуть працювати і ті лікарі, які безпосередньо, до речі, хотів би зазначити, що жінки Квасилова дуже боролися, щоб їм саме залишили гінеколога, тому що він з ними співпрацює вже давно, вони дуже, дуже про неї позитивно відзиваються, тому це було почуто і також внесене саме до лікарів, щоб вони там її обслуговували.
На період війни, і ви вже сказали про те, що є певні обмеження щодо використання капітальних коштів, і від багатьох чиновників в місті, коли там піднімалися якісь питання, всі говорили, ну, от все на війну, капітальних видатків не можна. Але ви говорите, що якщо звернутися до голови адміністрації, то, в принципі, от розкажіть просто, як працювала ця схема, тобто чому одні об'єкти можна, а другі не можна.
Дивіться, перш за все, це медицина. Розумієте, ми говоримо завжди за те, щоб люди отримали медичну допомогу, тому що ці заклади мають працювати 24/7. Саме воно відноситься до інфраструктурного значення об'єкт. І коли, наприклад, ми задаємо питання, люди хочуть отримати сьогодні, ну, от, медичне безпосередньо обслуговування, і маємо тому, ну, щоб люди, наприклад, не їхали з Квасилова в Рівне. Це, ну, ви ж розумієте, багато забирає часу, тобто це є транспорт, це є собі треба планувати день, їхати в другу поліклініку. Сьогодні вони можуть вже отримувати саме безпосередньо там, на місці, і саме цей об'єкт є інфраструктурного значення. До речі, наш Квасилів – це є другий, до речі, в Україні, який під час війни зробили саме капітальний ремонт в такому закладі. Там ж, ну, зроблено все надсучасне, тобто ми от вчора відвідали, там подивились, і дійсно мені сподобалось те, що і підрядчик так само, і самі головний лікар поставився до того, і голова медичної комісії, і депутат того округу Світлана Марчук, вона сказала, що, ну, все дуже добре, ми дуже задоволені, тому що все сучасно, і будемо рухатись надалі, робити, ну, наше місто якнайкраще і робити сучасно і швидко.
Чи правильно я розумію, що квасилівчани вже від сьогодні чи від завтра зможуть ходити,
От від завтра, від обіду вже вони можуть повністю ходити.
вже звертатись, там вже лікарі будуть?
Абсолютно, да, вже лікарі будуть працювати. Я думаю, що ми надалі будемо працювати, тому що <clears throat> багато є планів. Там ще є другий поверх, так само можемо його використовувати під будь-яку теж послугу для самих квасилівчан, тому що як-не-як 10 тисяч населення ми маємо в Квасилові, тому ми маємо так само дбати і про них.
Ну, вже запитав вас, як будівельника в минулому, ваші враження від цієї амбулаторії, наскільки, скажімо, добросовісно вона перебудована, облаштована?
Ви знаєте, позитивно, тому що воно забезпечує все. Від меблів там, до плитки, до санузлів, тобто воно все продумано. Інклюзія обов'язково мала бути, так само самі таблички, які там безпосередньо люди з обмеженим зором теж можуть. Тобто, воно все внесено настільки сучасно, що мені, ну, дивує, як рухається все вперед, і ми так само його використовуємо це в своїй громаді. Тому що це дуже важливо, саме мати таку, знаєте, правильну позицію, не бути якимось таким от бюрократом, казати, що це не можна зробити. Треба брати, робити, брати на себе відповідальність, повірте мені, і ці плоди нам будуть приносити позитивні речі.
Якщо ми вже почали говорити за Квасилів, то під час відкриття так званого містечка незламності в Рівному говорилось про те, що ще в декількох частинах громади, назвемо це так, будуть відкриватися такі містечка.
В районах, так.
І називали Квасилів. Яка там ситуація, чи дійсно відкривається, і які плани?
Да, дійсно, в мене, бачите, є цифри, я їх собі занотував. Сьогодні ми в Квасилові маємо <clears throat> Містечко незламності – це 36 будиночків, таке саме, як у нас розміщені ще в декілька районах. І тому я думаю, що ми теж можемо скористатись, не дай Бог, якщо у нас буде така ситуація, то ми можемо скористатись в будь-який час. І там все саме є в Квасилові, так само бачимо, що ми збудували ще на північному районі. Ви знаєте, що там завжди була, коли відключення було світла критичне, завжди люди казали, що там нікого немає світла, і це негатив такий. Ми теж там збудували 66 є будиночків. І також у нас є на 23-й школі, це район ювілейного, теж у нас ми маємо там 54. Тобто ми хочемо охопити наше місто максимально і ще хочемо також збудувати на вулиці Гайдамацькій, це ж там на території школи, і зробити, щоб ми могли бути забезпечені, бути впевнені, що якщо, не дай Бог, щось буде якась критична ситуація, люди зможуть піти туди і використовувати їх в будь-якої функції. Ми робили вже екскурсію по цих будиночках, я думаю, що він дає позитивний. Також хотілося подякувати Дмитру Соломчуку, тому що це важливо в такий період отримати такі допомоги від наших європейських партнерів. Повірте, на 1 700 000 євро отримати в такі часи – це важливо. Тим більше шведи завжди кажуть, що встановлюйте, будете, закінчиться війна, можете використовувати будь-яких потім і в своїх цілях, і там, не знаю, там, що ми там можемо тоді придумати. Тому що вони є багаторазові, тобто їх зняв з одної локації, перевіз в іншу, і ти можеш собі там і жити, і там, і функціонувати повністю.
Під час відключення електроенергії чимало рівнян нарікали на те, що разом з електроенергією зникає тепло. Тоді багато говорилося про забезпечення генераторами котелень і тому подібного. Яка тут ситуація, наскільки котельні забезпечуються і взагалі наскільки генераторами забезпечується наша критична інфраструктура?
Дивіться, <clears throat> ми дійсно обговорили дуже багато питань, це було у 2022 році. Насправді ми в 2022 році придбали ці генератори, це 21 штука. Це тобто саме вони відносяться до інфраструктурного значення, саме на теплоенерго. І сьогодні зараз, до речі, відбувається ТЕП-ТНС для того, щоб наші комунальні підприємства їх передали на теплоенерго на багатотривале зберігання. Але в свою чергу була дискусія стосовно <clears throat> того, хто їх буде потім, якщо не дай Бог, заправляти там і обслуговувати. Теж була дискусія, але все-таки і з заступником, і з керівником департаменту інфраструктури ми теж визначили, що вони беруть на себе зобов'язання, тобто наші міські генератори, але їхнє повністю все забезпечення. Мало не багато, це десь за добу, якщо, не дай Бог, відключить світло, це десь за добу 25 тисяч тонн літрів пального. Тобто це велика сума, але все-таки сам теплопостачальник бере на себе ці всі витрати, і тому місто буде безпосередньо, якщо, не дай Бог, щось буде не станеться, місто буде в теплі і будуть генератори працювати. По наших пунктах обігріву, ми їх назвемо 21 пункт обігріву, ми теж придбали генератори, це середньої потужності 60-70 кВт. Це дасть можливість працювати повністю для кухні, тобто готувати буде страви.
Мати деяке освітлення, мати деяке тепло, тому що, ну, суто електричне <clears throat> безпосередньо. Але ці пункти обігріву, ми їх визначили в певних локаціях, і ми з ним працювали так само і з управлінням освіти, для того, щоб у разі чого люди могли б туди прийти, перебути там деякий період. І також ми виділяли кошти, щоб там забезпечити саме продуктами харчування, це на 10 діб. Це теж там все є. Тобто воно сьогодні вже все повністю функціонує практично. Ми завтра хочемо, до речі, об'їхати повністю ці наші пункти обігріву, передивитися, як воно налаштоване. Чому? Поясню. Тому що купити генератор – це одне, а саме поставити його і під'єднати саме до електрощитової. Там, по-перше, ну, є в деяких школах, що там застаріла сама електрощитова, і там є певні моменти самі, що їх треба замінити. І тому наші підрядчики цим працюють, і також хочеться його поставити, щоб воно не просто стояло для меблі, а щоб воно працювало, якщо, не дай Бог, щось станеться. Тому це теж забезпечено. Ну і ще вернусь до того, що ви знаєте, що у нас була окрема позиція, щоб живлення безпосередньо було в наших закладах освітніх, це безпосередньо сам бомбосховище.
Угу.
Тобто бомбосховища у нас йдуть повністю автономними будуть, це вони будуть забезпечувати електроживлення, будуть забезпечувати саму систему вентиляції, тобто можна буде, якщо, не дай Бог, не буде світла, діти навчаються, тривога, відключають світло, вони перебувають там, вони будуть зі світлом, будуть з живленням і будуть так само, може там бути деякий період, скільки буде там потреба, поки не закінчиться тривога.
Буквально вчора чи позавчора відбувся депутатський день, на якому Рівнетеплоенерго презентувало там нові тарифи для депутатів. І одним із ключових аргументів, що зараз це підприємство працює собі в збиток. Наскільки насправді є критичним цей збиток, ці збитки, які як цього підприємства, тому що, ну, погодьтесь, від цього залежить, якщо підприємство завтра збанкрутує, то люди залишаться без тепла.
Ну, я вам хочу сказати, що люди не залишаться без тепла, тому що ви знаєте, в попередньому році, що з міського бюджету було виділено 250 мільйонів на компенсацію тарифів. Це для того, щоб забезпечити, щоб людям не піднімати сам тариф. Це раз. По-друге, держава сьогодні бере на себе зобов'язання повністю компенсувати так само різницю в тарифі. Тобто ми можемо бути спокійні, ми будемо мати тепло. Те, що стосується, наприклад, самого підприємства, дійсно вони презентували, ви кажете, показували, що є деякі цифри, але в свою чергу вони можуть ще не такі критичні, як сьогодні говорять. Чому? Поясню. Оскільки у нас є війна, і ми не можемо, наприклад, вони не можуть звернутися там до жителів, бо дуже багато вчора пояснювали, що хтось повиїжджав за кордон, хтось, наприклад, поїшов воювати, хтось залишив свої домівки і приїхали там, наприклад, ну, в село чи будь-куди, і все-таки, ну, користуються тепловим носієм, і його треба це все оплачувати. Тобто вони спілкуються з населенням. Сьогодні мама небагато, якщо я не помиляюсь, заборгованість близько 80 мільйонів від населення, тобто для самого теплоенерго. Але в свою чергу, що великий плюс, вчора так само, чи позавчора, ви кажете, Депутати дали домашнє завдання для того, щоб прибрати повністю колекторів, щоб ніхто не дзвонив, не казав, треба заплатити сьогодні, бо ми будемо там втручатися в судовий процес. Б, лайтово пройти цей весь процес. При змозі спілкуватися просто з тими людьми, які там, наприклад, не зможуть сьогодні заплатити так само, тому що ми маємо чітко розуміти, що сьогодні, ну, ситуація непроста. І також рухатись в тому плані, все-таки вони ж беруть на себе зобов'язання забезпечувати теплом. Тобто, ну, нема там кричущої ситуації, але в свою чергу я можу запевнити, що містяни будуть з теплом, тариф підніматися для населення не буде, тому що держава забезпечить. І наші депутати так само задали кучу питань, тому що в 2022 році було дуже виділено по програмі кошти, це на модернізацію самої теплової мережі. Тобто все-таки ми кожного року плануємо виділяти кошти по наших програмах, щоб міняти саму теплову мережу, яка вже вийшла там, ну, фактично винесла свою функцію.
Ви, якщо я не помиляюся, на початку місяця, можливо, я помиляюся, ви виїжджали на вулицю Дворецьку, тому що там була така доволі курйозна ситуація, тобто людина самовільно збудувала дамбу і через це затопило частину будинків. Яка там зараз ситуація? Чи умовно розрулили?
Знаєте, <laughs> дуже така цікава ситуація, дійсно, знаєте, подивитись на людину, яка це збудувала ту дамбу, ніби він хотів зробити добре, чому? Бо сама канава почала вже руйнуватись. Не знаю, куди він звертався, до міської влади не звертався, хотів самостійно там, ну, принаймні залагодити так, що вона далі, ну, не руйнувалася. Хоча, може, там він з тої точки зору нічого поганого не хотів зробити. Там не було якоїсь такої захоплення землі чи щось там було збудоване, просто збудували з якимись там плитами, от, кустарним методом, і відповідно воно зробило як там штучну дамбу. В свою чергу ми це все прибрали, от, потік води збільшився, рівень води так само в самій водоймі впав на 30-40 сантиметрів, це було, ну, зафіксовано. І ми маємо сьогодні можливість те, що от дійсно в підвалах зменшився рівень води, тому що почали, коли, наприклад, повінь, вода піднімається, в підвалах там от люди просто от мають такий негатив, що в підвалах стоїть вода. В свою чергу, що люди дякують, що дійсно звернули на це увагу, прибрали це все. Але я думаю, ми навесні наведемо там більше кращий лад, тому що якщо там дійсно руйнується самі берега, ми маємо їх підкріпити і, відповідно, так само людям пояснити, що якщо хтось хоче щось зробити, краще запитати міської влади, там, чи взяти спеціалістів, щоб не робити якоїсь дурної роботи. Бо я розумію, що хтось теж потратив свої гроші. Але краще тратити, знаєш, його з розумом, і, відповідно, воно буде тоді не буде якихось негативів. Виходить, що хтось не проконтролював, хтось самостійно зробив, і ми маємо такий негативний наслідок, і підприємця ніби шкода, а разом з тим людей, тому що вони кричать, давайте щось робіть, бо влада бездіяльна. Насправді влада буде чітко рухатись і буде показувати своїм прикладом, що Є влада в місті, вона буде працювати на місто, і містяни можуть в будь-який час звертатися для того, щоб ми це все робили і швидко, і якісно.
Тож, шановні глядачі, якщо у вас є якісь проблеми, то, будь ласка, звертайтеся до міської влади, а не усувайте ці проблеми самі, тому що потім доведеться переплачувати і усувати так, як скаже вам міська влада. Перед Новим роком ви оголосили доволі велику акцію, і там, якщо я не помиляюсь, я журналіст, я можу помилятися, близько 500 подарунків плюс автобус, це все ви завезли в дитячий будинок. Розкажіть більше про цю акцію, що це таке, звідки і як.
Ну, знаєте, що ми з нашої команди, це Світлана Марчук, Катерина Марчук, так само, коли ми приїжджали до Польщі, і ці два автобуси, які нам передала Польща, безпосередньо ми їм щиро дякуємо, тому що для нас, для міста, це, ну, дуже великий такий, знаєте, внесок, бо ми фактично можемо використовувати в цих цілях, тобто освітянам. Ми один автобус передали саме для особливої дитини. Другий автобус так само передали для ПДМ, тобто Палац дітей та молоді. Ми можемо спокійно собі перевозити наших дітей, щоб вони перш за все були в безпеці, по-друге, що це зручно і швидко. Тобто вони можуть собі планувати там якісь виступи, якісь концерти. Тобто дітей так само можна, якщо особлива дитина стосується, доставляти в теплі і не треба буде чекати там якихось маршруток, 5-10. Це раз. По-друге, що наші команди ми вирішили все-таки, що діти у нас це основне, і ми вирішили зробити таку акцію. Хоча ми кожного року це робили, але цьому зробили в році, так, знаєте, хотіли нікого не забути, всім хотіли всіх привітати, тому що діти все-таки чекають цього свята, чекають Миколая, новорічних свят, всі звикли, що приходять дорослі люди з подарунками, і в свою чергу ми все-таки хочемо продовжити надалі, щоб діти у нас були з подарунками, з позитивом, тому що дорослі завжди від дітей черпають позитивний настрій, тому що ти розумієш, що вони мають бути в безпеці, і, ну, повірте, знаєте, дорослу любов для дітей це треба додавати, тому що вони це відчувають. Вони чітко розуміють, що є дорослі люди, і до дорослого можна звернутися, ти захищений, і та дитина каже, що мамо чи тато, до нас приходили з подарунками, дивись, які ми принесли. І це, повірте, цей посміх, і це позитив від дітей, ти береш собі і рухаєшся далі, ти чітко розумієш, що ти все робиш правильно, і нам треба дітей завжди ставити на перше місце.
Рівне разом доволі часто можна побачити, що ви опікуєтесь саме дитячими соціальними закладами, закладами соціального спрямування. Не, ну, військовими менше, чи я помиляюсь?
Насправді ми військових багато не афішуємо. Чому? Тому що, ну, багато є таких моментів, ти хочеш, ну, військові сьогодні це є важлива, знаєте, така людина, якій ти опираєшся. Тому що ти тільки дякуєш військовим, що вони сьогодні стоять і тримають непотріб саме на тих військових своїх частинах, на тих позиціях. Ти хочеш військовим зробити максимум все, що від тебе треба. Чи автомобіль, чи оснащення, чи продукти харчування.
Ти намагаєшся бути корисним не тільки там, наприклад, ну, тут, ти хочеш бути корисний там, принаймні ти передаєш ті речі, які їм там потрібні. І тому, коли ти збираєш там, наприклад, благодійність, чи ти береш, купляєш за свій власний кошт, ти розумієш, що воно рухається вперед. І та річ, яку ти передаєш, кожен з нас, та гривня, чи ти донатиш, це є крок до перемоги. Військовий чітко розуміє, що в тилу є ті люди, які його завтра чи сьогодні забезпечать тим чи іншим. Повірте, і він так само має тут сім'ю свою, він хоче мати чітке розуміння, що дитина не голодна, в теплі, і так само ходить і підтримана, знаєте, це дуже важливо.
І підтримано.
Тому це спілкування і ця допомога військовим так само вона є номер один. І повірте мені, нам треба це робити, тому що, ну, нам іншого виходу немає.
Що ж, я вам дякую, що завітали на програму і дали відповіді на питання. Нагадаю телеглядачам, що гостем програми про політику був секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян. Мене звати Сергій Мініч. Вірте в Збройні Сили. Побачимося.